Бач, ближче до Києва дуже набагато краще. Привіт, Емочка, привіт, сонечко. Що ти там сьогодні робити будеш? Вдома будеш чи де? Ми їдемо зараз в великий торговий центр. Може, там до глядача Богданчика свого зустрінемося. Підписника. Він хотів зі мною зустрітися. Бачиш, як у нас гарно, Емочка. Бачиш, які високі-високі сосни. Дуже красиві березки. Зараз, але єдине, що, знаєш, такі погані дороги, дуже погані, бо багато ям, ями прям такі величезні на асфальті. Вон, бачиш, Саша їде зі своїми друзями святкувати свій день народження. О, бач, в мене повна машина хлопчиків гарнюніх. І Настюшка, і ще один хлопчик там вже чекає. З батьками в центрі вже чекає. Слухає музичку. Арсен Мірзоян лунає, дуже класний виконавець. Мені дуже подобається. Дуже сильно гарно, як в тебе сьогодні справи? <laughs> Справи добре, бач, веселий настрій, святковий. Виспалися гарно, підготувалися. Єдине, не встигли, знаєш, Емочко, води набрати води. Ми поїхали в Фору, а там просто шалені такі черги. Вже ввечері будемо водичку набирати, або просто 5 літрів купимо води. Ти будеш гуляти зараз? О, клас, Емочка. Як в тебе погода? Тепленько? Я вже сьогодні в платі, так тепло у нас тут плюс 4 градуси. Вже сніг весь танеть. Дуже-дуже круто. Тепло, нібито весна вже от завтра. Ще трішки, хоча пару днів і буде у нас мороз. Буде морозно ще. Ну, це так, відпустили поки морози, прямо аж радіємо. Трішки випаровуються вже ці лужі, калюжі, це зайва вода, все випаровується. Зараз тобі ще церкву покажу. Хто тут ще в чатику? Всім привіт! Вас вітає Київщина, блогер Олена. <laughs> Стрімити не знаю, чи буду в центрі, бо там дуже багато буде завдань нам. Так, обережно. Машина вилазить, бачите, попереду яка церква гарна. Так, ми їдемо, Емочка, в великий центр, Лавіна називається, то там є така зона, дитячий розважальний центр. <laughs> Що тобі каже привіт, Макс. <laughs> Ось, то там.
Ей,
Ой, шаловливий, також дуже артистична дитина, гарно вчиться, вірші дуже гарно вчить. Да, Максюшка, любиш віршики розповідати? Так, з інтонацією. Творча дитина взагалі, молодчиночка, Максимчик. Привіт, Буцик Грішка, привіт, привіт. Альошики, Німеччині. Я одягнула вже свою ляльку, буду виходити, але я йду з телефоном. Ой, моя зірочка, ну вигулюй свою лялечку. Як її звати, твою ляльку, пишемо. І так, Ігор, привіт, Ігор. Привітики, ти звідки? Я з Київщини, зараз вам покажу ці чудові, просто неймовірні краєвиди. Бачите, які сосни. Все в соснах просто. З одного боку, з іншого нас оточують ліси. І будемо під'їжджати вже скоро до Києва. Їхати нам десь та хвилиночок 20, десь так, 10 хвилин їдемо і вже будемо біля величезного такого центру нашого улюбленого, бо там все можна придбати, купу магазинчиків є, просто така зона, де і діток можна залишити, щоб вони погуляли. На американський гір дуже хотіла поїхати, чесно кажучи, але трішки побоююсь, бо там так закручують.